Хубер розповідала про вас. Ви ілюструєте дитячі книжки.
Так, зараз працюю над однією з них. А ви?
Сантехнік. Якщо у вас колись трапиться застій чи ще щось.
Всі вже побачили, що я прийшла не з порожніми руками. Треба негайно викинути це. Ау, ти маленький вампір.
А, Лінетт, я скрізь тебе шукаю.
А,
Ти знаєш, Люба, чим займаються твої діти?
Подивіться! Припиніть! Ай тобі! Ой. Стоп! Отримав! Ну ж бо! Що ви робите? Ми ж на поминках.